Повторюй за мною вголос або подумки. Я вдихаю віру. Я видихаю сумніви. Я у потоці здійснення мрій. Мої мрії обирають мене. Кожен мій подих – це крок до бажаного життя. Я відкриваюся чудесам. Я відчуваю, як Всесвіт підтримує мене на кожному моєму кроці. Мої бажання – це мова моєї душі, і я слухаю її з любов'ю. Я заслуговую на щастя. Я заслуговую на здійснення мрій. Я гідна любові. Я гідна достатку. Я гідна спокою. Я гідна радості. Усе, що я бачу у своїй уяві, поступово стає реальністю. Мої мрії мають силу. Моя енергія – магніт для добра. Я вдячна за знаки, які ведуть мене шляхом натхнення. Кожен день відкриває нові можливості. Я помічаю їх і приймаю. Я відчуваю, як серце наповнюється вірою. Я довіряю процесу. Я у безпеці.
Я в потоці любові. Я створюю світ, у якому живуть мої мрії. Мої думки ясні, мої наміри чисті, моя дія натхненна. Я дозволяю собі мріяти по-справжньому. Я дозволяю собі отримувати більше. Я відкриваюся дарам Всесвіту. Мої бажання – це послання від світла, і я втілюю їх із любов'ю крок за кроком. Я відчуваю, як Всесвіт відповідає на кожну мою дію. Я приймаю дивовижні можливості. Я бачу, як мрії оживають у моєму житті. Я вдячна за шлях, на якому зараз стою. Кожен крок наповнений змістом. Кожна мить – це здійснення. Я вибираю радість. Я вибираю віру. Я вибираю себе. Мої мрії вже в дорозі до мене. Я готова прийняти мої мрії з відкритим серцем. Я – енергія здійснення. Я – магніт для дива. Я – гармонія. Я – віра. Я – любов.
Я вдихаю світло. Я видихаю вдячність. Мої мрії здійснюються. Тут і зараз, і завжди.